А тепер поговоримо про тих квадроциклістів або тих мотоциклістів-власників ендуро, які кожну покатуху навіть взимку умудряються знайти добрячу калюжу і засадити техніку туди. Потім це все, звичайно, треба діставати, і тут, звичайно, потрібні рукавиці уже з захистом від води. І виробник 100% дає нам таку можливість. В їх арсеналі є відразу кілька рукавиць, які не бояться вологи, в яких можна сміливо брати мокрі предмети, і руки залишаться сухими. Це серія рукавичок 100%, яка називається Hydromatic. Їхня особливість: ось ця поверхня долоні вся з водонепроникного матеріалу. Він достатньо товстий і повністю водонепроникний. З цієї сторони в нас є, по-перше, водовідштовхуючий зовнішній шар, а всередині додатково утеплюючий неопреновий шар. Відповідно, звідси ззовні рукавичка не буде продуватися холодним морозним повітрям, і ви можете катати в них цілу зиму. Силіконовий принт відразу на двох пальцях, на вказівному і середньому. Перевіряємо їх, і телефон реагує на наші дотики. Відповідно, ви зможете в холодну погоду спокійно відповісти на дзвінок, спокійно розмовляти, не знімаючи рукавичок, що, погодьтеся, надзвичайно зручно. Ці рукавички серії Hydromatic представлені в кількох виконаннях в нашому магазині. Маємо їх з різних матеріалів, маємо їх з різними дизайнами. Ось в цих тут силіконовий принт виконаний ось таким чином на вказівному пальці. Ось тут в цих відразу на двох пальцях цей силіконовий принт. Але спільним для всіх них залишається те, що і долоня звідси, і зовнішній шар звідси повністю водовідштовхуючий. Додатковою перевагою теж являється ось цей м'який еластичний манжет, який, по-перше, дає додаткове тепло, і, по-друге, не дасть бризкам води потрапити всередину десь під верхній одяг.